Вітаємо новини на каналі КТМ. І сьогодні ми підготували такі теми. 1 листопада розпочнеться опалювальний сезон. Головні меседжі із засідання виконавчого комітету. Олександрійські депутати підтримали звернення щодо плану перемоги України. Мисливці отримали дозвіл на відстріл диких м'ясоїдних тварин. Опалювальний сезон в Олександрії КП «Теплокомуненерго» розпочне 1 листопада. Відновлення водопостачання після заміни водогону високого тиску розпочали 31 жовтня. Про це повідомив міський голова під час засідання виконавчого комітету. Йшлося і про зміни до бюджету, пов'язані з придбанням шкільного автобуса, ремонтом відділення в дитячій лікарні та підтримкою захисників. Докладно далі. Опалювальний сезон в Олександрії розпочнеться 1 листопада. Готовність КП «Теплокомуненерго» 100%, ліміти на газ є. Про це на засіданні виконавчого комітету повідомив Сергій Кузьменко.
Ліміти на природній газ місто Олександрія має з 1 листопада. Відповідно, саме 1 листопада ми і розпочнемо опалювальний сезон. До цього ми із компанією «Каярт» знайшли можливість і, не чекаючи 1 листопада, розпочали роботу і надали тепло в нашу міську лікарню, в нашу дитячу міську лікарню. 24 і 25 жовтня вже ці заклади, медичні заклади мали тепло в своїх приміщеннях, в своїх палатах.
Також міський голова подякував бригадам водоканалу, які працювали цілодобово, щоб замінити водогін високого тиску, який вийшов з ладу.
3-4 бригади практично цілодобово працюють на те, щоб як можна швидше подати воду більшості абонентів з міста Олександрії. Є хороші новини. Сьогодні вже там жителі міста, які живуть там на перших, других поверхах, почали отримувати воду. Роботи ще не завершені. Комунальники з водоканалу просять ще добу на те, щоб всі ремонтні роботи, які вони виконують, були завершені.
На засіданні йшлося про зміни до бюджету, які винесли на розгляд позачергової сесії міської ради. Фінансові зміни пов'язані з отриманням державної субвенції на придбання шкільного автобуса та завершенням ремонту відділення дитячої лікарні, до якого фінансово долучилися сусідні громади – Приютівська та Попельнастівська.
1 мільйон 400 тисяч ми виділяємо з міського бюджету. Держава нам дала 2 мільйона гривень. І таким чином ми зможемо для нашої мережі, для міста придбати іще один шкільний автобус. Також хочу подякувати Двом головам громад, нашим сусідам Волянському і Коломійцеву, ось відповідно Приютовка і Попельнасті громади, ось дали субвенцію на завершення ремонту в дитячій міській лікарні. Я на минулій сесії говорив про те, що ми з міського бюджету 1 мільйон виділили коштів. І, власне, зараз вони виконали свою частину, тому ми їх приймаємо для того, щоб керівництво лікарні і охорони здоров'я нашого міста мали можливість розпорядитися цими коштами і будівельники завершили ті роботи, які ми розпочали.
Запропоновані зміни до бюджету стосувалися і виділення 100 тисяч гривень на підтримку військових. За чергою дня прийняли ряд рішень щодо надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Підтримали передачу матеріально-технічної допомоги, отриманої від Товариства Червоного Хреста України. Виділили паливно-мастильні матеріали з міського матеріального запасу на забезпечення виконання робіт на сході нашої країни. Депутати Олександрійської міської ради на позачерговій сесії підтримали звернення щодо плану перемоги України, представленого Володимиром Зеленським. Прийняли рішення і щодо змін до бюджету. Докладніше дивіться далі. Під час позачергової сесії міської ради депутати підтримали звернення щодо підтримки плану перемоги України, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Олександрійська громада має звернутися до міст-побратимів із закликом підтримати український мирний план. Підтримка по всьому світу – запорука справедливого миру для України, наголосив міський голова Сергій Кузьменко.
Там, де є наші міста-побратими, звернутися і, власне, пояснити суть пропозиції України по тому, щоб Україна жила в мирі, да, скажімо так, коротко. Тому, очевидно, це прохання є, і я вважаю, що потрібно підтримувати президента України в плані закінчення війни і встановлення справедливого миру. Тому якщо наш голос, якщо наше рішення буде в копілку перемоги, то вважайте, що ми вже недаремно зібралися.
Під час позачергової сесії розглянули і підтримали також зміни до бюджету. Зокрема, виділили кошти на умовах співфінансування з державним бюджетом на придбання шкільного автобуса. Також субвенції від Попельнастівської та Приютівської громад направили на завершення капітального ремонту відділення у дитячій лікарні.
Збільшити доходи та видатки загального та спеціального фонду бюджетів Олександрійської міської територіальної громади на суму 4 мільйона 733 тисячі 100 гривень за рахунок субвенцій з місцевого бюджету на придбання шкільних автобусів за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету 2 мільйона 91 тисяча 100 гривень. Інших субвенцій з місцевого бюджету сільських та селищних територіальних громад на суму 1 мільйон 374 тисячі гривень.
Чергова підтримка нашим захисникам, виділення якої з місцевого бюджету підтримали депутати, склала 100 тисяч гривень. Мисливці Кіровоградщини нарешті отримали дозвіл на відстріл диких м'ясоїдних тварин. Аби довести популяції лисиць, вовків, шакалів, єнотовидних собак до відповідних норм, в регіоні розпочинають їх відстріл. Як це відбувається та хто має право на це, розповіла єгерка Олександрійського районного осередку Українського товариства мисливців та рибалок Віра Прохорчук.
Ситуація зі сказом диких тварин на Кіровоградщині загрозлива. Є непоодинокі випадки, коли лисиці, єнотовидні собаки і навіть шакали заходили на територію приватних домоволодінь. Про це говорили на обласних засіданнях, в районах. І вперше за 3 роки війни мисливці Кіровоградщини отримали дозвіл на відстріл диких м'ясоїдних тварин.
Дійсно отримали ми дозвіл. В п'ятницю, це тобто завтра, я буду їхати по наказ в Кіровоградську або в Кропивницьку зараз область, і там буду наказ одержувати. Потім ми збори робимо, розподіляємо колективи, де хто буде відстріл робити, лисиці, даже, ну, якби і енотовидної собаки, вовка, шакала, тому що дуже багато шкоди вони роблять.
Наступний крок – планування відстрілу.
В суботу ми збираємо голів колективів. У нас в кожному селі колектив, в кожному голова цього колектива. І ми робимо план, ми робимо, хто буде коли виходить, куди виходить. Ми спілкуватимемося з ветеринарами. Біля нас буде ветеринар теж, бо треба буде аналізи брати після того, як ми кубики розкидали, тепер треба буде відстріл хижака зробити і відправити в лабораторію, щоб досліджували, як вони з'їли, де вони з'їли, яка реакція йде.
Популяризація тварин, які є основними збудниками сказу, збільшилась через міграцію з прифронтових територій та через заборону полювання.
Ми надіємося на те, що якщо пройде відстріл хижака цей рік без ніяких пригод, то на той рік буде відстріл на зайчика і на козу. Все буде добре.
В місцевому осередку Українського товариства мисливців і рибалок зараз зареєстровано лише 300 осіб.
У мисливців у нас багато зареєстровано, але із-за того, що не було 3 роки охоти, то тепер у нас тільки 300 чоловік. Ну, може, ще прийдуть, бо вже дуже багато питають, а відстріл буде, а відстріл буде, і приходять мисливці, платять, значить, і прийдуть по відстрілочні.
Відстрілочні карти тепер разові, раніше видавалися на сезон.
Про розвиток подій розкажемо. Підтримуйте захисників. До побачення.